Дивіться, обірвала ягоди. Такі вже залишки клубнички, малинка, ось смородина, порічки, йошта, знову смородина. Ось намила банок і буду робити компоти. Розкладаю всі ягоди рівномірно по банках. Далі на трьохлітровий бутель одна чайна ложка без гірки лимонної кислоти і по одній склянці цукру. Потім заливаю кип'ятком. Чоловік допомагає. І ось що в нас виходить. Тепер будемо смакувати взимку. Ось такі компоти. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!